Мы до сих пор закрыли, например, все наши военные аэродромы, куда регулярно пытаются враги ударить? Мы их закрыли железобетонными арочными конструкциями? Нет. А почему? А когда вы, наконец, голову уже так аккуратненько приведете в чувство?
На российском телевидении есть один очень интересный персонаж Андрей Федоров. Он выступает на программе под названием «Место встречи». А чем же он интересен? А тем, что буквально всегда предсказывает то, что произойдет на фронте и в целом, как дальше будет развиваться война. Но приглашают его совсем не для этого, а для того, чтобы ведущие и другие гости программы высмеивали его и говорили, что он просто пугает народ, и иногда вообще называют его агентом Украины. Но Андрей Федоров предупреждал, что после массового обстрела Москвы будет более масштабная атака, и он снова не ошибся. Но ведущие в очередной раз просто высмеяли его.
Тогда Андрей Владимирович рассказывал, что помимо Курской области нам нужно ждать похожего удара в Брянской и Белгородской. Андрей Владимирович, все в силе у вас?
Все Все абсолютно в силе.
ну или у ваших...
Все абсолютно в силе. Я хочу еще <clears throat> добавить, что вчерашний, так сказать, посыл дронов, это не был еще ударом. Спасибо. Это была, условно говоря, пробная партия. Задача вот этого удара дронами вчера была обновление карты размещения наших систем ПВО.
Это они проверяют, где у нас
а, да, а основные удары пойдут немножко позже, в том числе с использованием новых дронов. И все это укладывается в ту бумагу, которую передали в США. Значит, министр обороны.
Это вот этот
да.
Да, хотел Кейти.
Список,
хотел, да.
да, список целей,
Это список, он насчитывает больше шестидесяти объектов.
А куда нам убежать?
Летит, отойди, отойди. Отойди.
Догонялка из беспилотников, на!
Вот эту мысль, она очень банальная, но я ее хотел бы повторить, что Сейчас нет безопасного региона. Вот мы смотрим на Курскую, Белгородскую область, Брянскую область, приграничные регионы, что туда прилетает, и уже у некоторых такой психологический барьер пройден, что ну вот там идет война, а вот дальше она не пойдет. Вот почему-то дальше война перекинуться не может, вот только на приграничных территориях. Как вы видите, БПЛА могут долетать и до Москвы, и до Московской области. Война везде. Война везде, и к этому нужно вот именно так относиться.
Достаточно массированная атака, притом мы должны понимать, что те сто сорок пять беспилотников, которые они отправили в нашу сторону, это не предел, и количество будет только возрастать.
Почнемо ми з рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергій Згурець вже готовий. Сергію, добрий вечір. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні на тлі завершення тижня ми поговоримо про динаміку на лінії фронту, про Курщину, Покровський, Курахівський та Торецький напрямки з оцінками наших військових, які там тривають оборону. Про все це за мить. Отже, Курщина з нашим плацдармом десь у тисячу двісті квадратних кілометрів, а ще є Глушковський район, що затиснутий з північчю річкою Сейм, з зруйнованими мостами, а з півдня та сходу державним кордоном України. І цього тижня, з десятого вересня, російські війська проводять, як казало це, масштабні атакуючі дії, аби спробувати потіснити наші війська з важливих для ворога позиції. Був коментар, здається, вчора президента Володимира Зеленського, який сказав, що росіяни почали контрнаступальні дії, і це йде за нашим українським планом, а закордонні експерти роблять висновки, що російські війська продовжували контратакувати на всьому українському виступі у Курській області, але досягли лише незначних успіхів. Загалом все вірно, але які деталі за весь цей тиждень? Напрямків ворожих атак було декілька, але головні у лівий фланг нашого Курського плацдарму ворог атакував від Коренева на Снагось, це прямо по дорозі, і на Снагосі з заблокованої річки Сейм Глушковського району, де от попри знищення переправ і понтонів противника, ворог все-таки зумів накопичити певну кількість особового складу і провести атаки з заходу в, в, в бік наших фланг наших угрупувань. І атакуючі дії на цьому лівому флангу ворог проводив найбільш своїми боєздатними формуваннями, які були перекинуті з інших ділянок. Це насамперед сто п'ятнадцята бригада морської піхоти, чи не в повному складі, і два парашутно-десантні полки сто дев'ятої десантної дивізії. Як на мене, цілей у противника було два. Це, дві, це насамперед відштовхнути наші війська далі від Кореневого, аби створити такий суходольний коридор для розблокування ворожих сил у Глушковському районі, а це пастка розміром двадцять на сорок кілометрів. І друга ворожа мета була, як на мене, це просунутись далі, ніж Снагость, власне, аж до державного кордону, аби ускладнити нашу логістику, тому що вони хотіли пробитись до траси Коренева-Суджа, а наша головна логістична артерія для забезпечення всього плацдарму – це, власне, є траса Суджа-Суми. Атака з півночі від Кореневого була з певною кількістю бронетехніки. Ворог протиснув нашу оборону сто третьої бригади територіальної оборони, змусивши відійти декілька підрозділів. Судячи з усього, зараз от село е, Снагость під контролем Російської Федерації або знаходиться в сірій зоні. Також є відео з присутністю ворогів у Вишнівці і поблизу Краснооктябрського. Це два населених пункти поблизу Кореневого, які впливають так само на розблокування цього району Глушково. І це, власне, все, що відомо про якісь там просування противника, тому що відео, до речі, досить мало, близько там десяти-дванадцяти різних відео, які, ну, замало для того, аби оцінювати динаміку на інших напрямках, але що важливо, що і наші Збройні сили почали випереджуючі дії, тому що впродовж двох днів є інформація про те, що наші війська увійшли в Курську область, але вже на нових ділянках, трохи далі на захід від лінії наступу росіян. Є відео, де наша українська бронетехніка і піхота пробивається через російські протитанкові загородження, ці зуби дракона, з використанням спеціальної техніки. І зараз наступ відбувається, чи бойові дії відбуваються в районі населених пунктів Новий Путь із просуванням у бік Веселого. Це, повторюсь, на захід від е, тієї ділянки, де буквально пару днів велися активні наступальні дії противника. І це вихід у фланг російським підрозділам у Глушковському районі. Просування на, на декілька кілометрів у цьому напрямку змусить російську армію послабити його тиск на схід. Так що ситуація виглядає досить динамічною, і якщо справді Путін поставив терміни витіснення Збройних сил з Курської області до першого жовтня, то можна очікувати подальші штурми противника з відповідним рівнем втрат. А з нашого боку треба, ну, оцінити вірно всі перспективи і з використанням оцінки засобів, сил і резервів здійснювати заходи, пов'язані зі знищенням ворога і утриманням певних позицій, тому що, нагадаю, що міністр оборони Великої Британії Джон Гіллі казав, що чим довше українські війська утримують позиції в Курській області, тим слабшим стає диктатор Володимир Путін.